Нещодавно у кременчуцьких футболістів з'явилася можливість вийти на новий рівень змагань. Днями міський футбольний клуб «Кремінь» підписав договір зі спортивним клубом «Полтава», в рамках якого кременчуцькі вихованці змагатимуться у складі команди «Полтава» у прем'єр-лізі чемпіонату України.
Місцеві футбольні вболівальники знають, що наша юнацька команда МФК «Кремінь» 2008 року народження показала чудові результати. Вони попали у вісімку кращих команд України і своїми виступами вони обратили на себе увагу. І на нас вийшло керівництво СК Полтави, команда, яка вийшла у прем'єр-лігу. Їм потрібно тепер формувати команду Ю-19, тому вони обратилися до нас, щоб на базі нашої команди цієї дитячої, щоб кістяк цієї команди Ю-19 сформували саме наші хлопці з МФК «Кремня» 2008 року народження.
Найголовніше, що ця команда Ю-19 складатиметься здебільшого з наших футболістів та тренуватиметься на полі Кремінь-арени. Ба більше, до тренерського штабу увійдуть кременчуцькі тренери Антон Диндіков та Ярослав Здирко, а очолить підготовку Ігор Климовський.
Ця команда Ю-19 СК Полтава буде базуватися в місті Кременчуці, тому що, я ще повторю, це наші вихованці 2008 року народження, плюс тут ми додаємо наших місцевих вихованців із 2007 року, 2006 року народження. Вона буде базуватися тут у нас в місті Кременчуці, будуть тренуватися на нашому стадіоні і планується, що ігри прем'єр-ліги Ю-19 будуть проходити на нашому стадіоні. Тобто і «Динамо Київ», і «Шахтар», і «Рух», всі найсильніші академії України будуть грати у нас на стадіоні проти наших хлопців.
Самі футболісти відзначають, що розуміють відповідальність і готові викладатися на максимум заради переможного результату.
Думаю, це дуже гарна ідея. Це, відчувається інший рівень, інша підготовка та дуже подобається, та я вважаю, що ми вже готові. Всі хлопці готові викладатися на всі 100%. Я впевнений, що буде великий прогрес, буде скоро збори та ми готові.
Команда, з якою б хотіли позмагатись в першу чергу?
Ну, мабуть, це Олександрія 19. Чомусь хочеться проти них зіграти.
Вітаємо наших футболістів з цією можливістю та бажаємо гідно представити Кременчуцьку школу футболу на всеукраїнській арені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.